Це у нас фортка відкривається. Дивимося, що внутрі. Ще фонариком додатково присвічу. Ось внизу. Ну що, трошки почистив оце грузилом цим. Запалили вогонь, прочистили. Тяга є. Що зверху? Внутрі я прибрав цеглину. І тепер отак от чисто. І вниз отак от. Ще фонариком додатково присвічу. Ось внизу. Щоб закрити оці отвори, зараз зроблю оце отакий пластина з-під фарби. І буде така собі кришка і гачок, щоб зачиняти. Оце зробив такий гачок, прикрутив його, і тепер дверка закривається. А зараз я просто хочу почистити від павутіння, бо там страшне павутини. Для цього використовую цю нитку і грузик оцей обрізок. І будемо просовувати і чистити. Грузило прив'язав, це нитка, одягнув спеціальні гумові рукавички і маску, отак от, і окуляри. І буду трубочист чистити труби. Нічого не видно, опускаю. Ось бачите, отак от завдяки екрану можна щось побачити. О, до дна дістав. Тепер знімаю павутиння, аби не обірвалося, бо буде грузило там. Оцю павутину я зараз зніму отак от. І витягаємо її. І так декілька разів. Ну що, трошки почистив оце грузилом цим. Зараз подивимось, що там відбувається. Ну добре, чисто, паутини нема і вгору у нас теж чисто. Ну що, все добре, зачиняємо та будемо розпалювати пічку. Запалили вогонь, трошки пішов дим. Дрова підготували, прочистили цей, тяга є. То начебто добре.